3 грудня відзначають Міжнародний день інвалідів. Це свято проголосила Генеральна асамблея ООН у 1992 році. В Івано-Франківську для особливих діток організували особливий концерт. Не обійшлося також і без подарунків.
У міському реабілітаційному центрі відбулося свято для вихованців. Разом із дитсадком тут навчають та соціалізують майже 200 юних івано-франківців із обмеженими можливостями. Свято організував муніципальний центр дозвілля. Для дітей співали, разом грали у ігри та конкурси.
Уже багато років поспіль приїжджаємо, і нам дуже приємно, що нам допомагають люди небайдужі. Сьогодні творчий колектив муніципального центру дозвілля підготували невеличке таке театралізоване свято з ігровою розважальною програмою для діточок.
Існує і різна думка відносно цього свята, що, мов, його не потрібно, треба привертати увагу завжди до дітей-інвалідів, до людей з особливими потребами. А я вважаю, що воно потрібно, тому що воно наше суспільство активізує, адже наше суспільство ще не таке, щоб дбати про це щоденно. І для наших дітей це велике свято, тому що виявляють багато ініціатив.
На свято завітав нардеп сьомого скликання Руслан Марцінків. Для усіх гостей привіз солодкі подарунки. Зізнається, дуже важливо, аби дітки, які навчаються у цьому закладі, відчували тепло і турботу громади міста. А про допомогу особливим діткам йому ще раз нагадали бійці АТО.
Їздячи на схід України, спілкуючись з хлопцями, які є на сході, я чув такі думки від них, що краще я загину, чим стану інвалідом. І ці думки вони мене дуже торкнулися, і зважаючи на те, що у нас достатньо величезна кількість сьогодні таких діток є, хотілося б частинку цієї турботи, тепла передати через цей захід, через подарунки і через ту атмосферу, коли дитина відчуває себе потрібною.
До речі, вихованці закладу також активно взяли участь у концертній програмі та показали всі свої творчі здібності.